Усім доброго дня. В продажі Volkswagen Touran. Машинка пригнана з Німеччини. 2009 рік виготовлення. Двигун 1.6 бензин, звичайний MPI. Сьогодні авто тільки поставлено на український облік. Автомобіль в гарному стані. На оригінальних ковпаках. Механічна коробка передач. По порогах без нюансів. Ляда також без корозії. Автомобіль семимісний. Болти не крутилися. Присутня шторка. Задній ряд сидінь практично новий, ніхто ним не користувався. Підсвітка працює. Заднє скло оригінальне. Салон в класному збереженому стані. Карти також без пошкоджень. Передні склопідйомники у нас по комплектації, регулювання дзеркал, підігрів дзеркал, круїз-контроль, регулювання фар, стан керма, кермо не шите, в оригіналі. Автомобіль на кліматі, штатна магнитола, п'ятиступка, механічний ручник. VIN-код автомобіля. Двигун не мився, болти на капоті не крутилися, заміна ГРМ була.
Машина знаходиться в місто Вінниця. Кого цікавить, телефонуйте. Більш детально буде в описі або за номером телефону.